Смерть актора, який виконував роль Горобця і який загинув саме на фронті.
Слухайте, це дуже неочікувано для нас відбулося. Ніхто, це прям дуже, ну, це, це ми випустили виставу. Володя один із самих драйвових у Рівненському театрі був акторів. Прекрасно, який зробив свою роль, все. Ну, це прям, мені здається, що багато хто в театрі не зрозумів, як це відбулося, бо ще сьогодні людина виходила у виставі, завтра він вже прийняв для себе рішення, а післязавтра його вже не було. І, то есть, і як на це реагувати, коли ти простроїш якийсь простір смерті, а потім воно вживу приходить, ну це, я не знаю, як це, ну це, звісно, потрясіння для всіх, але це там так прям відбулося раптово і для театру. Театр, звісно, дуже постраждав. Ну, вибачте, звісно, і родина, і всі це, це і крутий індивідуальність, і актор, і, мабуть, тому він, він там і опинився, чесно кажучи, бо він в якийсь момент не витримав, і те, що те, що, ну, так що якась така історія. Ну, звісно, ми переживали. Це було дуже неочікувано. Все. Але зараз таке життя, такий простір, ми не знаємо, що буде відбуватися завтра. Все так, що такий от experience.